дванадцятого лютого на базі дошкільного навчального закладу «Сонечко» пройшов семінар музичних керівників дитячих садків. Захід відбувся з метою підвищення фахового рівня педагогічних працівників. Тема семінару – особистісно орієнтований підхід до навчання дошкільнят у музично-педагогічному процесі. На заході були присутні музичні керівники, вихователі і, звісно, діти. Останні – безпосередні учасники музичного заняття. Малеча підняла актуальну і глобальну екологічну проблему – сміття, адже дитячий садок «Сонечко» вже другий рік працює над вихованням екологічної культури дошкільнят. Під керівництвом Людмили Іванівни хлопчики та дівчатка співали, танцювали, а також представили театр тіней.
В ході роботи учасники семінару переглянули чудове музичне заняття, музичний керівник Лосина Людмила Іванівна, та також екоданс-шоу, де були представлені моделі, виготовлені з покидькового матеріалу. Був задіяний тіньовий театр, приймали участь майже всі працівники дошкільного навчального закладу.
П'ятеро дівчаток влаштували дефіле у сукнях із відходних матеріалів – газет, пакетів, сіток. Кожна дівчинка отримала своє звання – «Міс Сукня дві тисячі шістнадцять», епатажна, вишукана, незвичайна та оригінальна. Церемонію нагородження провели Людмила Зібніцька та Лариса Кочур.
Пройшло обговорення побаченого, всі отримали велике задоволення, підвищили свій фаховий рівень. Музичні керівники поділилися досвідом роботи щодо особистісно орієнтованого підходу на музичні заняття до кожної дитини.
Райметодкабінет постійно проводить семінари-практикуми для всіх категорій педагогічних працівників дошкільних навчальних закладів.